Привіт! У нас третій день іде дощ, тому Маша у нас ходить на вулицю ось в такій, знизу такої дошки, для того, щоб отут живот не замерз. Вона там може все робити свої діла, але це я їй таке пошила. Потім ми зверху <laughs> надіваємо, щоб дощ не мочив, такий дождєвичок, який теж я пошила їй сама. Так, Маша, о, так, так надівається. І тако. На жаль, Маша не любить це все, і вона стоїть і зіває, їй це все дуже не подобається. І потім вона ледве шевелиться першу хвилинку, але потім нічого. Потім буде зато добре і тепленько. Ось вона тепер вже не мокне зверху, не мокне знизу. І тепер ми ще надінемо наші нові шелики, шлейки, не знаю, як це українською називається. По-польськи шлейки, шельки, так. Вот. І в цьому їй класно ходить, якось вона краще в них ходить, ніж в ошейнику. Вот. Тепер Маша вдягнена просто в броні. <laughs> На пів кіла, мабуть, важить більше, бо ще зараз підчіпляється сюди поводок. І все, і Маша може ходити. Ходи, Маша, моя бусинка. Все, йдемо зараз на вулицю під дощ. Пока.